18 перемог у 18 матчах. Рівненські баскетболісти продовжують мчати до чемпіонства у вищій лізі. Після успішного першого етапу змагань червоно-білі підтримали статус фаворитів сезону, здобувши чергові перемоги у домашньому баблі на старті другого етапу. Однак простими їх назвати складно. У першому матчі з Сумами рівняни довго розкачувалися і не могли відірватися в рахунку. У третій чверті гості навіть на хвильку опинилися попереду.
На мою думку, після ігор, які були в першому етапі, може, крім команди Самбора, наші хлопці не почули нормального такого опору з боку тих команд. І мені здається, що вони порахували, що і тут буде не дуже важко.
Швидкість та азарт сумської молоді рівняни компенсували досвідом та грою під кільцем центрового Олексія Адедирана. 40-річний форвард у цьому матчі зробив дабл-дабл – 29 очок та 12 підбирань. Згодом тренер БК «Рівне» підтвердив, що коли гра команді не давалася, робили ставку на Адедирана, якому сумчани не могли знайти протидії.
У кого игра идет, того человека мы пытаемся заигрывать. У нас нет, у нас могу я забить 20, Дима, Леша. Очень много игроков, которые могут забить, поэтому у кого игра идет, того мы пытаемся грузить. Наша цель только первое место, пытаемся закончить чемпионат без поражений.
У команді Сум роль лідера на себе взяв захисник Ігор Стародуб. Мобільний перший номер гостей часто прошивав оборону рівнян і влучав зі складних позицій. У цьому матчі на рахунку гравця 23 набрані пункти.
Рівно все ж таки дуже гарна команда, ротація велика, 10 хлопців досвідчені, багато пограли, тому з таким суперником дуже цікаво грати. Зробимо деякі висновки та намагатимось поліпшити свою гру.
В останній десятихвилинці БК «Рівне» переломив хід зустрічі і довів свою перевагу 83-66. У наступних двох матчах з харківським «Політехніком» та столичним «Селфмейдом» рівняни зробили висновки і значно активніше провели перші чверті, здобувши чергові перемоги. У другому матчі, до слова, найрезультативнішим став Олексій Соловйов, на рахунку якого 33 очки. Тренери і гравці БК «Рівне» додали, що завдання перемагати у кожному матчі зберігається. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.